Я живу в Канаді вже три роки, і знаєте, я не в захваті, але я і не розчарована. І сьогодні я вам розкажу, чому я тут живу і обираю Канаду. Це відео для тих, хто думає про Канаду, хто вже тут знаходиться і хто сумнівається, чи воно взагалі того варте через кілька років. Я приїхала в Канаду, коли мені було двадцять п'ять років. Можете подивитися мої відео на каналі «Перший рік в Канаді». І за ці три роки у мене були різні стани, і страх, і сльози, і розчарування, і нарешті момент спокою. Найважче для мене було не робота, не мова, не люди, а усвідомлення того, який стиль життя живуть ці люди. Тому що тут немає робота, відпочинок, баланс. Цього тут немає. Тут всі просто є Б Ш. Тому що рівень цін наскільки високий, а рівень зарплат після корони, що люди повинні просто фігачити до старості. Тому так і говорять люди, які вже тут живуть дуже давно, що Канада вже не та. Тому неважливо, скільки ви тут живете, рік, п'ять, десять, тут треба Є Б Ш. Це те, що, звичайно, мені дуже не подобається, але з цим можна щось зробити. Коли я тільки сюди приїхала, я працювала по шістдесят п'ять годин в тиждень. Я була наскільки втомлена, виснажена, знесилена, і я не розуміла, навіщо я це все роблю. Потім мені пощастило, тому що я зустріла тут своє кохання, нашого українського хлопця Сашу, і десь через рік ми почали жити разом, і тоді, звичайно, наше фінансове становище покращилось, і я стала працювати менше, але все ж таки я працювала на двох роботах, більше п'ятдесяти годин в тиждень, при нормі сорока годин. І так ми працювали, працювали, і все змінилося в той момент, коли ми усвідомили, що єдиний вихід для нас – це відкриття власного бізнесу, для того, щоб жити щасливе, спокійне, вільне життя і вийти із цих вічних крисиних бігів, жити від пейчека до пейчека, тому що так просто нереально, це дуже виснажує. Взагалі, турбізнес у мене був дуже давно в цілях, мріях, я вчилася на туризмі в НАУ і мріяла про це. І ми почали робити тури по Канаді, ми почали возити по Британській Колумбії, в Банф. Ми зробили колаборацію з моєю подругою Євою і робимо йога-ретрити на Бовен Айленді. Ми вже за двадцять п'ятий рік організували дуже багато подорожей. Це приносить дуже велике задоволення особисто для мене.
Хоч я і працюю так само дуже багато, більше п'ятдесяти годин в тиждень, але я це роблю вже в своє задоволення. Також я пішла з своєї основної роботи в кофішопі, яка не приносила мені задоволення, і залишила part-time роботу в магазині косметики, в якому я вже працюю більше трьох років. І, в принципі, ця робота мені подобається. Як я кажу, робота не пильна, да? І е, все-таки це такий якір іще стабільності, ось ця робота в наймі, тому що я розумію, що дуже скоро мені доведеться покинути цю роботу і перейти повністю в свій бізнес. І це робота психологічна, тому що до цього треба дорости психічно, розуміючи, що все, стабільності немає, все залежить від тебе, від твоїх клієнтів, від твого бізнесу. Тому я розумію, що скоро цей момент настане, але я дуже вдячна Канаді за те, що вона мені дала можливість самореалізуватися, тому що е, це моя мрія із шістнадцяти років. Я вибудовувала собі таку стратегію, як до цього дійти. І я не могла це зробити в жодній країні світу, де я жила раніше. А тут я можу це зробити. Канада дала таку можливість, тому за це я дуже вдячна цій країні. Чи ідеальна Канада? Ні. Чи вона всім підходить? Однозначно ні. Я досі не можу змиритися із медициною тут, те, що візиту до спеціаліста, до лікаря треба чекати місяцями, іноді роками, можете подивитися відео на моєму каналі. Я досі не можу змиритися із такими цінами на нерухомість, як на оренду житла, коли ти, грубо кажучи, повинен віддавати половину своєї зарплати, щоб заплатити за квартиру, так і на покупку власної нерухомості, коли ти віддаєш мінімум мільйон доларів за клаптик землі із маленьким будиночком, побудованого із гамна і палок, вибачте, да, на слові, і по сусідству в тебе можуть ходити наркомани, бомжі і так далі. Я досі не можу змиритися із тим, що тут у нас в Ванкувері така велика кількість наркоманів, бідолах, бомжів, людей із психічними розладами, які живуть на вулицях, і влада із цим нічого абсолютно не робить. Таке враження, нібито вони проводять якийсь соціальний, психічний експеримент над людьми цими. Але добре, що ці люди локалізуються в даунтауні, і якщо ви там не працюєте, не живете, ви із ними не пересікаєтесь. Канада підійде, якщо ти сильний, амбітний, повний енергії, готовий працювати, да, і пробивати собі шлях. Так, на початку доведеться дуже багато працювати, але із часом ти побачиш можливості для самореалізації, тому що Канада – це країна можливостей. Канада не підійде для тих людей, які вважають, що їм всі щось повинні. Знаєте, є такий тип людей, які думають, що їм мама щось повинна, папа, друзі їм щось повинні, роботодавець їм повинен, чоловік і так далі.
Е, Таким людям не підійде Канада, тому що вони думають, що держава їм повинна платити якісь там льготи, допомагати із житлом, із пошуком роботи і так далі. Це Європа. От Німеччина таким займається, Фінляндія і так далі. Канада таким не займається. В Канаді ти сам за себе. Тому Канада підходить тільки сильним людям. І не тільки сильним ментально, також сильним фізично. Тому що в основному на початку доводиться працювати там чоловікам на будівництві десь, там жінкам на прибиранні, також там на якихось мерчендайзингом в магазині займатися і так далі. І працювати по дуже багато годин. Тому е, тут треба бути реально сильним на всіх рівнях, скажімо так. Тому така велика кількість людей покинули Канаду, українців, хто сюди приїхав, і зараз ми бачимо таку велику кількість роликів в інтернеті, яка Канада погана і її як обсирають, тому що вона підходить не всім. Але, знову ж таки, це країна можливостей. І якщо ви трудоголік, якщо ви готові працювати, якщо у вас є голова на плечах, да, ви думаєте, бачите якісь можливості і з часом, як ви можете самореалізуватися тут. Якби я могла повернутися три роки назад, я б знову обрала Канаду і я б знову пройшла цей шлях. Тому що Канада не тому, що вона ідеальна, а тому, що тут я можу бути собою і тут я можу реалізовуватися. Напишіть, будь ласка, в коментарях, де ви знаходитесь, що ви думаєте про Канаду, якщо ви живете в Канаді, в якій провінції, подобається вам, не подобається. Мені надзвичайно цікаво ваші коментарі, і я всі коментарі читаю і відповідаю. Також підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дуже буду вдячна вам. Па-па!